Чемпіонат світу з футболу – найочікуваніша спортивна подія у світі. двадцять другий мундіаль відбудеться в Катарі і вперше він відбудеться в Азії. У цьому відео я зібрав головні факти, які ви просто повинні знати перед переглядом чемпіонату світу. Рекордні витрати на інфраструктуру. Чому футбольний світ намагався та й намагається бойкотувати чемпіонат світу у Катарі? Корупційний скандал, захмарні ціни на квитки. Вам цього замало? М'яч, яким будуть грати, стадіони, на яких будуть грати, найкращі футболісти за усю історію у мундіалях, та й рекорди, які вони встановили. Ну і, звісно, головне питання – хто головний фаворит цього чемпіонату світу? Здорово, спортики! З вами, як завжди, Кіріч. Перед початком прошу натиснути кнопку «Слідкувати» і увімкнути усі повідомлення, натиснувши на дзвіночок, щоб не пропустити мої огляди на головні футбольні події і не тільки з цього чемпіонату світу. І не забуваємо підтримувати Україну у боротьбі за нашу свободу на платформі United двадцять чотири. Посилання в описі. По традиції у такої події, як чемпіонат світу, мають бути свої унікальні символи. Почнемо з логотипу. На офіційному сайті FIFA йдеться, що вигнуті лінії емблеми символізують піщані дюни. Безперервна петля виконана у вигляді вісімки, що означає вісім стадіонів, на яких відбудуться ігри турніру, а також символ нескінченності. Петля – центральний елемент логотипу, вона повторює форму Кубка світу та натхненна куфією, традиційним головним убором народів Перської затоки. Перед вами всі логотипи чемпіонатів світу за всю історію. Напишіть у коментарях, який, на вашу думку, найкращий, а також напишіть невдалий варіант. Офіційний м'яч, яким гратимуть збірні в Катарі, отримав назву Аль-Ріла, що в перекладі з арабської означає подорож. Дизайн м'яча був натхнений унікальною архітектурою та національним прапором країни. Перед вами всі м'ячі чемпіонатів світу. Який м'яч ваш улюблений, напишіть у коментарях. Талісманом чемпіонату світу у Катарі став килим літак на ім'я Лаїб. Цікаво, що в перекладі з арабського це означає дуже хороший гравець. Також він нагадує традиційний чоловічий головний убір в арабських країнах куфія. Перед вами усі талісмани чемпіонатів світу за всю історію. Офіційним гімном стала пісня «Гая-Гая Better Together». Я чомусь так вважаю, що вони розмовляють. Better Together, World Cup, Qatar Very Rich Country. Щоб не порушувати авторських прав на YouTube, я залишу посилання в описі на кліп цієї пісні. Та чекаю на ваші коментарі стосовно цього гімну. Але, як на мене, крутішого за Вака-Вака від Шакіри дві тисячі десятого року гімну ми просто не почуємо. А яка футбольна пісня вам подобається найбільше? Можливо, є олди чи просто поціновувачі гімну чемпіонату світу дев'яносто восьмого року в виконанні Рікі Мартіна під назвою Cup of Life. Інфраструктура. На будівництво необхідної інфраструктури в Катарі було витрачено понад двісті двадцять мільярдів доларів. Це абсолютний рекорд за усю історію проведення турнірів чемпіонату світу з футболу. У цю суму входять шість сучасних стадіонів, збудованих з нуля, та ще й реконструкція морського порту, нове метро, новий аеропорт та ще багато чого іншого. Необхідна інфраструктура – поняття розмите, але сам факт того, що Катар витратив приблизно в сімнадцять разів більше грошей на підготовку до чемпіонату світу, ніж торічна господарка турніру Росія, просто шокує.
Перейдемо до стадіонів. Ахмед Бін Алі у місті Ер-Раян, вмістимість сорок тисяч глядачів, але після чемпіонату світу його реконструюють та скоротять місткість до двадцяти тисяч. Стадіон із назвою дев'ятсот сімдесят чотири у столиці Катару Досі. Вмістимість сорок тисяч, але після чемпіонату світу його знесуть. Стадіон Халіфа Інтернешнл у Досі. Вмістимість також сорок тисяч. На ньому зіграють матч за третє місце, крім матчів групової стадії та плей-офф. Education City, Доха. Вмістимість сорок тисяч, але також після чемпіонату світу вмістимість скоротять до двадцяти тисяч. Стадіон Ель Тумама, Доха. Вмістимість сорок тисяч, яку скоротять після чемпіонату світу на ті ж двадцять тисяч. Стадіон Ель Байят у місті Ель Хаур. Вмістимість шістдесят тисяч. Після чемпіонату світу його скоротять до тридцяти двох. На цьому стадіоні пройде матч відкриття та один із півфінальних матчів. Стадіон Лусайл Айконік у місті Лусайл. Вмістимість вісімдесят тисяч глядачів. Примітно, що на цьому стадіоні відбудуться ключові матчі турніру, окрім матчів у групах, включаючи фінал, а потім його розберуть. Стадіон Ель Джануб у місті Ель Вакра. Вмістимість сорок тисяч. Так само буде реконструкція після чемпіонату світу для скорочення місткості на знайомі двадцять тисяч. Який стадіон вам сподобався найбільше? Напишіть свою думку у коментарях. Скандали навколо турніру. Як і Росія, Катар причетний до корупційного скандалу, зв'язаним з підкупом вищих чиновників ФІФА для отримання права проведення головного футбольного турніру у світі. Але про це сказано багато і багато говориться про бойкот чемпіонату світу в Катарі. Пов'язано це з великою кількістю смертей емігрантів, які працювали для будівництва інфраструктури. Про ситуацію з порушенням прав людини в країні, стосунки до жінок, представників ел ге бе те спільноти. Також під заборони потрапили алкогольні напої на стадіонах.
For three hours a day, you cannot drink a beer, you will survive.
Катар стане останнім турніром, в якому зіграють лише тридцять дві національні збірні. У наступному чемпіонаті світу, який має відбутися у США, Канаді та Мексиці, зіграють сорок вісім національних збірних. Вони будуть поділені на шістнадцять груп по три команди. Перед вами усі групи та учасники чемпіонату світу у Катарі. Перейдемо до фаворитів турніру та найкращих збірних за усю історію. Цього року без особливих несподіванок. Це Бразилія, Аргентина, Франція, Англія, Іспанія, Німеччина, Португалія, Нідерланди, Бельгія та Данія. А найкращими збірними за усю історію є Бразилія, Німеччина, Італія, яка не потрапила на цей чемпіонат світу, Аргентина, Франція, Англія, Іспанія, Нідерланди, Уругвай та Швеція. На жаль, Україна займає лише п'ятдесят четверте місце серед усіх збірних, які брали участь у чемпіонатах світу. А за кого ви будете вболівати чи хто ваш фаворит на цьому чемпіонаті світу? Напишіть назву країни у коментарях.
Перейдемо до найкращого футболіста за усю історію чемпіонатів світу. Зіграти на чемпіонаті світу, мабуть, мрія кожного хлопчика, який тільки-но починає грати у футбол. А виграти його тричі вдалося лише одному футболісту – королю футболу Пеле. Навіть такі великі гравці, як Кріштіано та Мессі, ще не вигравали заповітний трофей зі своєю збірною. Та, можливо, на останньому чи на останньому мундіалі в Катарі вдасться перемогти. Є тут особисті фанати Кріша чи Лео? Напишіть свої очікування у коментарях. Незвичний час проведення чемпіонату світу. Вперше чемпіонат світу проходитиме взимку, а не влітку. Пов'язано це з нестерпною спекою для спортсменів, яка влітку досягає п'ятдесяти градусів Цельсія. І взимку більш комфортна температура тридцять градусів. Торкнемося і немаловажної теми – це ціни на цьому чемпіонаті світу у Катарі. Середня вартість квитка на чемпіонат світу буде коштувати триста доларів, у той час як на минулому чемпіонаті світу у Росії було приблизно двісті доларів за квиток. Найдешевий квиток на фінальний матч обійдеться майже дві тисячі доларів, а найдорожчий – більше п'яти тисяч. Що стосується житла, то Катар, окрім своїх готелей, пропонує ще й житло у фан-селищах. Обійдеться вам одна ніч у такій кімнаті майже за сто доларів. Але найбільше обурило усіх фанатів футболу – це вартість келиха пива. В середньому вартість пива коштує майже десять доларів. І бонусний десятий пункт – це рекорди чемпіонату світу за усю історію проведення цього турніру. Найбільшу перемогу здобули Угорщина над Кореєю у п'ятдесят четвертому році з рахунком дев'ять нуль. З таким же самим рахунком закінчився матч у сімдесят четвертому році між Югославією та Заїром. Також Угорщина у вісімдесят другому році перемогла Сальвадор, але з рахунком десять один. Найшвидший гол в історіях чемпіонату світу було зафіксовано у дві тисячі другому році. Гол забив Хакан Шюкюр. У матчі Туреччини проти Кореї для забитого голу Хакану Шюкюру потрібно було десять і вісім десятих секунд. Гравець, який зіграв найбільшу кількість матчів на чемпіонату світу, це Лотар Матеус, двадцять п'ять матчів. Але його рекорд може побити Мессі, якщо дійде з Аргентиною до фіналу чемпіонату світу у Катарі. Найкращий бомбардир – це Мирослав Клозе із Німеччини, шістнадцять голів. А найбільшу кількість голів в одному турнірі забив француз Жюст Фонтен, тринадцять голів на його рахунку. Найбільшу кількість голів в одному матчі забив Олег Саленко. Відомий український футболіст зіграв у дев'яносто четвертому році за збірну Росії у матчі проти Камеруну та забив п'ять голів. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобався цей випуск. І якщо ви хочете побачити ще, натисніть кнопку «Слідкувати» та увімкніть усі повідомлення, натиснувши на дзвіночок. З вами був Ігор Кірічок. Бережіть себе. Ми обов'язково переможемо.